Неочікувана домовленість Путіна із Трампом. Україна не повинна вступити в НАТО, а заморозка має відбутись по тій лінії фронту, до якої РФ зможе просунутися, поки не буде підписано офіційний договір. У мережі обговорюють умови миру, який може бути підписаний невдовзі. Втім, Трамп обрав кілька головних варіантів для себе. Про що йдеться, дивимось далі. А ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Україна вже почала переговори з командою новообраного президента США Дональда Трампа про припинення війни з РФ. Про це повідомляє The Wall Street Journal. І за інформацією видання, українська сторона планує заявити про свою готовність до миру, наголошуючи на отриманні гарантій безпеки, які б унеможливили повторення війни. Натомість команда Трампа, за даними ЗМІ, розглядає сценарій, що допускає залишення 20% української території під контролем РФ. Під час зустрічі, на якій були присутні майбутній спецпредставник по Україні Кіт Келлог, радник з нацбезпеки Майкл Волц та віце-президент Джей Ді Венс, обговорювалися можливості забезпечення миру. Келлог висловив підтримку продовженню постачань зброї Україні адміністрацію Джо Байдена, назвавши це ефективним інструментом для подальших переговорів Трампа. Один із співрозмовників журналістів зазначив, що зустріч, на якій також був присутній заступник міністра оборони України з питань європейської інтеграції Сергій Боєв, не мала на меті обговорювання потенційного мирного плану або врегулювання війни. Натомість, як він розповів, українські посадовці намагалися дати Волцу та Венсу свою оцінку ситуації та налагодити з ними взаєморозуміння. За словами одного із співрозмовників, українські посадовці вважають, що їм це вдалося, і вони залишилися задоволені зустріччю. Співрозмовники журналістів зазначили, що зустріч тривала понад годину та була зосереджена насамперед на оцінці українцями стану справ на полі бою, а також на тому, на які зміни очікує Україна після приходу до влади команди Трампа. Ну а вони також стверджують, що українська делегація запропонувала загальний план своєї оборонної стратегії, але не вдавалися у деталі. Також співрозмовники зазначили, що під час візиту українська делегація не зустрічалася з новим посланцем Трампа в Україні Кітом Келлогом. Хоча раніше низка ЗМІ писали і про це. Як акцентував один із співрозмовників, Келлог вже приїжджав в Україну в минулому, Єрмак знає його, тому їм не потрібна була зустріч для встановлення початкових стосунків. Водночас, за даними The Wall Street Journal, команда Трампа не виявляла зацікавленості у вступі України до НАТО. У свою чергу, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан зазначав, що США відіграють вирішальну роль у конфлікті в Україні. Проте ситуація має змінитися після вступу на посаду обраного президента Трампа. Виступаючи в ранковій програмі радіостанції, глава угорського уряду наголосив, без Америки цієї війни не було б, без Америки цей конфлікт давно закінчився б. Україна не змогла б чинити опір без участі Америки. Орбан звернув увагу, що навколо України створилася критична ситуація, оскільки адміністрація Джо Байдена, що йде, намагається надати Києву Максимально широку військову підтримку. А майбутня адміністрація Трампа націлена на врегулювання конфлікту мирним шляхом. Небезпечні пропозиції нинішнього держсекретаря США Ентоні Блінкена щодо необхідності зниження призовного віку в Україні свідчать про те, що Америці дійсно треба змінювати свою стратегію, впевнений Орбан. Ну а угорський прем'єр зазначив також, що це станеться, коли 20 січня пройде інавгурація Трампа і влада в США перейде до рук республіканської партії. Тоді я думаю, що все владнається, але доти все буде як і раніше. Ми виступаємо за мир, але ми перебуваємо в складній та небезпечній ситуації, сказав прем'єр. Раніше ЗМІ писали, що відразу після свого обрання Трамп кілька разів телефонував до Орбана, щоб обговорити Україну, і тепер прем'єр Угорщини може вирушити в нову миротворчу поїздку з приводу українського питання. Ну а глава МЗС Угорщини, який днями був в Москві, водночас зустрічався з майбутнім помічником Трампа з нацбезпеки Майком Волцем, заявив, що війна в Україні може незабаром закінчитися. Ми дуже близькі до того, щоб мета Трампа швидко покласти край цій війні стала реальністю, заявив Петер Сіярто після зустрічі з Волцем в Вашингтоні. Тим же часом він стверджує, що команда Байдена, що йде, намагається зробити так, щоб після 20 січня інаугурації Трампа було важко укласти мир. На противагу думці глави МЗС Угорщини, міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс похмуро оцінює ситуацію на фронті в Україні, оскільки РФ поки що зберігає перевагу на передовій, про що він заявив на дебатах щодо оборонного бюджету в парламенті, повідомляє БНР. Далі цитую, можна навіть сказати, що Україна програє війну, і ми маємо справу з результатами виборів у США, які досить сильно все перевертають, тому що ми знаємо, що новий президент Трамп зробив заяви про те, як він ставиться до України, як він змусить сторони сісти за стіл переговорів, зазначив він. Тим же часом Брекельманс не вважає вести переговори про мир в Україні зараз правильним. Ризик полягає в тому, що Україні доведеться піти на великі поступки, тому що вона буде вести переговори з позиції слабкості. Це означатиме, що агресія в Європі переможе, і тоді ми дійсно будемо жити разом на іншому континенті, ніж той, на якому ми всі виросли, вважає глава Міноборони Нідерландів. Між тим, до постачання західними партнерами достатньої кількості необхідної допомоги Україна може відкласти будь-які мирні перемовини з РФ, заявив генеральний секретар НАТО Марк Рютте. В Альянсі хочуть допомогти Києву просунутись вперед на полі бою і здобути сильніші позиції на перемовинах, йдеться в матеріалі видання The New York Times. Рютте вважає, що Україна сама вирішує, коли вона готова почати переговори з РФ про закінчення війни, повномасштабна фаза якої триває вже майже 3 роки. Генсек НАТО закликав членів Альянсу активізувати постачання зброї, боєприпасів та протиповітряної оборони в Україну після сигналів про те, що Трамп може забезпечити швидке припинення вогню, яке, як побоюються офіційні особи в Києві, буде сприятливим для Ерефії. Переконайтеся, що Україна має те, що їй потрібно, щоб говорити з позиції сили, коли почнуться мирні переговори із РФ, сказав Рютте.
Генсек НАТО також наполіг, що Україні варто надати більше військової допомоги, а у самому блоці менше дискутувати про те, якими б могли бути переговори України та РФ. Попри обіцянки обраного президента США Дональда Трампа швидко завершити війну в Україні, це навряд чи буде тривалим миром. Таку думку висловила колумністка видання The Times Джульєт Семюел. Зазначається, що навіть готовність президента України Володимира Зеленського до компромісів не допоможе, адже Трамп не запропонує рашистському очільнику Володимиру Путлеру достатніх поступок. Зняття санкцій чи розмороження рашистських активів, як зазначає колумністка, вимагатимуть підтримки Конгресу, Великої Сімки та ЄС. На думку Семюел, навіть якби Трамп погодився на значні поступки, цілі Путлера у війні значно амбітніші, ніж це визнають його прихильники у Вашингтоні. За її словами, Кремль прагне завоювати Україну, щоб змінити демографічну ситуацію в РФ. Колумністка також зазначає, що найдешевший спосіб забезпечити довгострокову безпеку Європи – не допустити розпаду України. Водночас співробітник Американського інституту підприємництва Марк Тісен пише в авторській статті для The Washington Post, що Трамп буде змушений продовжити надання військової допомоги Україні. В інакшому випадку він може повторити історичну роль британського прем'єра Невіла Чемберлена, який в 1938 році здав Чехословаччину в обмін на мир для нашого покоління. Він нагадав, що після розпаду Радянського Союзу в 1991 році Україна успадкувала третій за величиною ядерний арсенал у світі, але в 1994 році вона погодилась його віддати РФ в обмін на обіцянку Москви поважати незалежність та суверенітет і існуючі кордони України та втримуватися від погрози силою або її застосування проти територіальної цілісності або політичної незалежності України. США і Британія, які теж були підписантами Будапештського меморандуму, пообіцяли надати допомогу Україні, якщо Україна стане жертвою акту агресії. Ці гарантії виявилися порожніми. І в 2014 році президент РФ Путлер вторгся в Україну та анексував Крим, прямо порушивши обіцянки, дані РФ в Будапешті. Перед обличчям цієї ескалації адміністрація президента Барака Обами не змогла виконати угоду Сполучених Штатів, відмовившись надати Україні зброю для захисту, нагадав Тісен. Ну а посіпака Путлера, глава МЗС РФ Лавров, дав інтерв'ю скандально відомому американському журналісту Такеру Карлсону, в якому серед іншого назвав умови для перемир'я з Україною. За словами рашистського міністра, Кремль готовий вести переговори на основі стамбульських принципів, які були узгоджені, ну а потім відкинуті колишнім прем'єр-міністром Великої Британії Борисом Джонсоном за заявою глави української делегації Арахамії. Далі ж пряма мова. Ключовий принцип – це позаблоковий статус України. Ніякого НАТО, жодних військових баз, військових навчань на українській землі за участю іноземних військ, сказав Лавров Такеру. Ми були готові війти до групи країн, які надали б гарантії Колективної безпеки України, цинічно додав він. Крім того, на думку глави МЗС РФ, Україна повинна враховувати всі реалії на землі і факт входження до складу РФ чотирьох нових регіонів. Також Лавров заявив про умову публічного скасування президентом України Володимиром Зеленським указу про заборону переговорів із Путлером. Лавров повторив улюблені кремлівські заяви про те, що Україна повинна відмовитися антирашистської політики. Крім того, неприпустимі закони, що забороняють рашистську мову, рашистську культуру, рашистські ЗМІ, УПЦ. Ну а далі поговоримо про ще рашистських нікчем, які продовжують також робити дивні речі і говорити дивні речі. І вже навіть не смішно, якщо колись було смішно за цим спостерігати, то вже стало і не смішно, бо сумно. Сумно дивитися на те, як якісь недолугі люди керують недокраїною, яка також стала недолугою через цих людей. Хоча вона завжди така була, бо завжди керували такі люди нею. А про Лаврова далі буде йти мова, який сьогодні виступив із рядом нісенітниць і зробив певні заяви. Ну, ми минулого етеру вам показували одну із заяв. Пряма мова була, де Лавров розповів про щось типу «мы ни на кого не хотим нападать, не нападали, но вот этот вот Запад», ну, все як зазвичай, коротше кажучи. А ось, ну, да, ось всі винудили нас.
Вынудили.
А ось Лавров ще певні тези потім додалися, що він ще сказав в підсумку, типу, так, РІА Новості якісь там зробила підсумок Ради міністрів іноземних справ, закордонних справ ОБСЄ, так. І підсумки щодо заяв Лаврова. Далі буду цитувати, перепрошую, мовою оригіналу. Любые инициативы по мирному урегулированию на Украине. Досі він не вивчив, що в Україні. Ну, то хай. Типу, недовго йому, напевно, там лишилося, тому щось хоче поговорити, поговорить на останок. Так, должны учитывать как вопросы безопасности, так и проблемы, связанные с правами человека. Фантазии об отправке иностранных войск на Украину лишь усугубляют положение. Их инициаторы не слышат предупреждений Владимира Путина. А всі мають почути і сказати: ой-ой-ой, як страшно. Проведение встречи по Сирии планируется на этой неделе. Лавров назвал суверенным решением Армении желание выйти из ОДКБ. Для Еревана никто не закрывает дверь в организацию. Россия не хочет ни на кого нападать. Это США напали на Россию руками украинского режима. Венгрия, Словакия проявляют интерес к российской идее о формировании новой архитектуры безопасности в Евразии. І бла-бла-бла-бла. Не знаю, що ще додати тут. Ну, чергова нісенітниця, чергові якісь викиди хворої голови, які чомусь вилазять просто. Чого воно вилізло взагалі? Як це, ну, коротше кажучи.
Як взагалі представники Росії потрапляють в ОБСЄ, в ООН?
Так, чому вони там?
До речі, вже пояснили, з'явилася інформація, щойно я почала гуглити, думаю, може щось, якесь пояснення є. В Європейській комісії пояснили, як глава МЗС Росії Сергій Лавров потрапив на засідання ОБСЄ на Мальту попри накладені на нього європейські санкції. І цікаво, як же ж дійсно. Так, про це під час брифінгу в Брюсселі заявила речниця Єврокомісії Аніта Гіппер. За словами речниці, накладені на Лаврова санкції стосуються заморожування активів. А ми-то думали, да? А також заборона особам ЄС надавати йому будь-які економічні ресурси. Ось воно що.
Тобто їздити він може.
Да, ну все, що завгодно. Росіянам можна все.
Клас.
Вони продовжують війну, вони продовжують українських дітей, на них типу накладають санкції, але все одно їм все можна. Абсолютно все їм не те, що пробачається, завуальовано виходить, що пробачається.
Ну, а що можна говорити про те, що, наприклад, представник Росії в Радбезі ООН під час того, як представниця України розповідає про знищення цивільного населення, сидить і посміхається?
І саме про дітей вона тоді говорила.
Ну, так. От, ну, тобто вони розуміють, що вони творять військові злочини, але вони від цього ще й задоволення отримують, і при цьому вони є постійними членами Радбезу ООН. Да? Хоча немає жодного документу міжнародного, який фіксує за ними чітке право наслідування місця в Радбезі ООН саме як правонаступниці СРСР. От, ну, якось незрозуміло. Гаразд. Реакцію Сибіги ми вам показували, да? Він разом з деякими представниками інших країн-союзників України вийшов із зали ОБСЄ перед тим, як глава МІД РФ Лавров почав розповідати свої нісенітниці. І також декілька іноземних міністрів і дипломатів разом з Сибігою вийшли з зали засідань. А найцікавіший момент, який не потрапив спочатку на камери, але потім був опублікований в телеграм-спільнотах, це те, що спікер Міністерства закордонних справ Чехії Даніель Драке під час виступу Лаврова в ОБСЄ читав дуже цікаву книжку. Ви зараз бачите її на своєму екрані. Книжка про те, як буде виглядати майбутній суд для Путіна. Тобто кримінальний міжнародний суд, тобто військовий трибунал над військовим злочинцем Путіним. Він показово його читав і, в принципі, нікуди не виходив, тому що йому було по барабану на те, що говорить Лавров, людина була зайнята більш важливою справою.
Гаразд, як ще до Росії на дипломатичному рівні починають ставитися наші партнери? Дуже цікаво, що було б непогано, щоб ця ініціатива була поширена на інші країни. Але поки що Польща. Генконсульство Польщі закривають у Санкт-Петербурзі. Так російський МІД відповів на закриття генконсульства РФ в польській Познані. Поляки взяли і в Познані закрили представництво. І не просто закрили, а ще й трьох російських дипломатів оголосили персонами нон-грату. Ось так. І вони тепер зобов'язані покинути територію Польщі. Ну і тепер Росія робить відповідний крок, так само оголошуючи персонами нон-грату дипломатів Польщі. На що вони то роблять? Ну, не знаю. Тут хочеться їм повипендрюватися і показати, які вони грозні. Гаразд. Ну і дуже цікава новина – це те, що українські чиновники зараз починають переговори на високому рівні з майбутньою адміністрацією Трампа. Ціла велика делегація від України поїхала на чолі з Андрієм Єрмаком. Так от, давайте дізнаємося, про що можуть там говорити і наскільки це важливо для України. Ось цей зараз дипломатичний десант на чолі з Єрмаком у Сполучені Штати Америки для налагодження зв'язків з новою адміністрацією Білого дому. Про це нам розповість очільник благодійного